Сьогодні перша субота року. Настає час для нових можливостей. Чимало людей у всьому світі складають перелік своїх рішень щодо нового року: збудувати будинок, переїхати, втілити дитячу мрію або продовжити навчання. Можливо, хтось з нетерпінням очікує свого весілля, тоді як інші взагалі не прийняли жодних рішень. Втім, ми усвідомлюємо, що живемо в останній період історії Землі. І у ці складні часи деякі з наших мрій можуть не здійснитися. Проте очікування Ісуса неодмінно здійсняться. Він пообіцяв. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, яке рішення прийняли ви щодо втілення його мрії? Євангелія поширюватиметься лише за умови, якщо кожен віруючий візьме на себе зобов'язання проповідувати. Попередні покоління виконали свій обов'язок часто дорогою для себе ціною. Тепер наша черга. Можливо, не всі ми здатні перетнути океани, але всі можуть проповідувати своїм сусідам і підтримувати своїми десятинами і приношеннями місіонерів, які відправляються в інші країни. Жертвуючи, ми здобуваємо життя, людей, яких, ймовірно, ніколи не зустрінемо, однак чию вічну долю можемо змінити. Сьогодні ми покликані прийняти рішення не лише щодо себе, але й щодо Божої місії. Пам'ятаймо про наше найвище покликання – ділитися любов'ю Христа зі світом. Кожний принесений нами дар підтримує глобальний рух, торкаючись сердець у всьому світі. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.